Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Jeep Cherokee 2017 року на автоматі, на моторі 2.4 бензин, передній привід і з пробігом всього лише 107 тисяч кілометрів. Дуже збережений стан автомобіля по кузові, без зайвих зауважень, оригінальні титани і хороша літня резина. Комплектація Latitude. Дуже класна комплектація. Салон дуже гарний і збережений. Присутні у нас комбіновані сідушки темного кольору, виглядають майже як нові, взагалі без зауважень. Присутні у нас мультикермо, всі датчики світла, датчики дощу теж присутні. Додатково встановлена Android мультимедіа, теж виведена камера заднього виду, клімат-контроль, автомат, вибір режиму їзди теж присутній. Салончик доглянутий, чистенький, взагалі без зайвих зауважень. По техніці автомобіль теж повністю обслужений, було зроблено багато робіт, все зафіксовано, тобто є теж всі записи, і теж недавно проведено ТО. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.